Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. два. Жук чув не менше з того, що відбувалося на горі, ніж Жан, але коли бочка опинилася в темряві, він одразу зрозумів, що її не кинули просто так. Розмістившись просто над каналом, що витікав із водоспаду, він пролетів п'ятнадцять футів донизу у бурхливу воду. Він підтягнув ноги і гупнув, наче камінь катапульта, на дупу. Попри те, що голова хлопця занурилася у воду від інерції його падіння, він швидко зрозумів, що може намацати ногами дно. Глибина каналу була всього якісь чотири фути. Тепер, стиснувши в одній руці Жанову сокиру, він несамовито рубав плескатий верх бочки перед собою. Він поставив свою світлову кулю на кам'яній доріжці біля каналу, оскільки під поверхнею води від Жанової кулі сіялося достатньо світла. «Жуче!» – закричав Жан. Його голос раптом відбився гучною луною, повного справдешньої тривоги. «Жуче!» Хлопчик повернувся праворуч і кинув погляд на те, що рухалося до нього з далеких тіней. По його спині пробігла дрож чистої відрази, і він несамовито заозирався, щоб переконатися, що загроза наближається лише з одного боку. «Жуче, вилазь із води, вилазь на каміння». А як же Лок? Він явно не хоче виходити з цієї бочки просто в цю секунду, крикнув Жан. Повір мені. Коли жук видерся зі збуреної алхімічно освітленої води, бочка знову почала погойдуватися до південного кінця будівлі, де канал виходив одним богам відомо куди. Жан у розпачі, неспроможний ясно думати про власну безпеку, видерся по поперечній балці, ковзаючи ногами в липкому глязові віків, і побіг до водоспаду, шалено молотячи руками для рівноваги. За кілька секунд він зупинився, обхопивши руками вертикальну балку. Ноги на коротку мить вислизнули з-під нього, але він міцно чіплявся за палку. Шалений порив привів його до точки біля водоспаду. Тепер він кинувся вперед у повітря, завбачливо підтиснувши до грудей ноги. Від удару об воду він виштовхнув таку ж сильну хвилю, як і бочка перед тим, і вдарився об дно каналу. Він випірнув, пирхаючи, уже тримаючи в руці другу сокиру. Жук сидів на кам'яному краю каналу, махаючи своєю алхімічною кулею на павуків. Жан побачив, що соляні дияволи були приблизно за п'ятнадцять футів від хлопця, перетнули воду і рухалися обережніше, але все одно наближалися. Їхні панцирі були в чорно-сіру крапочку, численні очі мали колір найглибшої ночі із зорями, моторошними відблисками світла жука. Перед лицями хлопців махали їхні волохаті ногощупальця і подригували страшні чорні ікла. Клятих істот було четверо. Жан підняв свою масу з каналу на боці жука, порскаючи водою. Йому здалося, що він бачив, як кілька пар цих нелюдських чорних очей повертаються до нього.
Жане, простогнав жук. Жане, ці хлопці здаються розлюченими. Це неприродно, сказав Жан, підбігаючи до жука. Хлопець кинув йому другу сокиру, і він підхопив її в повітрі. Павуки вже були за десять футів просто за водою. Їх із жуком, здавалося, оточили тридцять два чорні ока, що не моргали, та тридцять дві ноги, що дрібно подригували, укриті гострими темними волосками. Зовсім неприродно. Соляні дияволи так не поводяться. А тоді добре. Жук тримав алхімічну кулю на відстані витягнутої руки, ніби міг повністю сховатися за ним. От і обговори це з ними. Підозрюю, вони зрозуміють тільки мову сокири. Щойно ці слова зірвалися з Жанових вуст, як павуки в моторошному унісоні рушили вперед у воду. Бочка тепер відлетіла на кілька футів праворуч від Жана з жуком, і під нею пропливла одна темна фігура. Кілька чорних ніг вилетіли вгору з води, молотячи в повітрі, і жук закричав від огиди й жаху. Жан кинувся вперед, завдаючи удари кожною сокирою швидкими рухами вниз, і розсік дві кінцівки павука з тріском, від якого вивертало спазмом живіт. Хлюпнула темно-синя кров, і він відскочив назад. Двоє неушкоджених павуків видерлися з води на кілька секунд швидше за своїх поранених побратимів і кинулися на Жана, скригочучи своїми колючкуватими ножиськами об мокрі кам'яні брили під ними. Розуміючи, що не виграє, якщо спробує замахнутися на обох одночасно, Жан вибрав огидніший план дій. Лиха сестра в його правій руці опустилася по дузі вниз, розколюючи голову соляного диявола праворуч між симетричними рядами чорних очей. Його ноги смикнулися в передсмертній судомі. Жук впустив алхімічну кулю і швидко відстрибнув назад. Жан використав імпульс свого замаху правою рукою, щоб підняти від землі ліву ногу. Павук зліва став дибки, розкинувши ікла, якраз тоді, коли хлопець опустив каблук на те, що, на його думку, було лицем. Його очі тріснули, як желе, і Жан з усієї сили увігнав каблук униз, відчуваючи, немов топче лантух з мокрими шкурами. Коли він висмикнув ногу, чобіт його залило теплою кров'ю, поранені павуки розбігалися за своїх поранених побратимів, шиплячи й поклацуючи від злості. Один павук відіпхнув іншого й кинувся на Жана, широко розставивши ноги, і підняв голову, оголивши вигнуті ікла. Жан потужним ударом занурив обох сестер в істоту, роздробивши голову павука, і на вологе каміння хлюпнув іхор. Жан відчув, як він бризкає йому на шию та чоло, і з усіх сил постарався не зважати на це. Залишився один проклятий монстр. Розгніваний затримкою, яку вони йому спричинили, Жан заревів і стрибнув у повітря. Розкинувши руки, він приземлився обома ногами на середину панцира останньої істоти, і та з вологим чваком вибухнула під ним, підігнувши під неприродним кутом ноги. Вони пробили свої останні імпульси життя по його ногах, коли він гарчачи м'яв їх п'ятами.
Фе. Закричав жук, який добряче промок від чогось блакитного, що раніше циркулювало в соляному дияволі. Жан кинув хлопцю одну з його просочених кров'ю сестер, а тоді знову стрибнув у воду. Бочка відпливла приблизно на десять футів далі на південь. Жан несамовито похлюпав до неї, обхопив її лівою рукою, а другою заходився рубати сокирою дерев'яну кришку. «Жуче!» – вигукнув він. «Будь ласка, зроби так, щоб до нас більше не повзли ці прокляті гади». Позаду Жана почувся плескіт, коли жук стрибнув назад у канал. За кілька секунд хлопець підійшов до бочки і обхопив її своїми тонкими руками. Я поки жодного не бачу. Поспіши, Жане. Та я й так. Хресь, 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 блядь, спішу. Лезо сокири нарешті прогризло деревину, і у воду потекла кінська сеча, а жука мало не вивернуло. Завзято працюючи, Жан розширив отвір, а потім зумів повністю видерти кінець бочки, і йому на груди хлюпнула брудна жовта хвиля. Без роздумів відкинувши сокиру, він простягнув руку всередину і витягнув нерухоме тіло Лока Ламори. Жан заходився обмацувати його, чи немає порізів або горбкуватих фіолетових шрамів. Шия друга на позір була цілком цілою. Жан хутко виштовхнув Лока на кам'яну доріжку поруч із мертвими павуками, деякі частини яких досі сіпалися, а потім піднявся з води і присів біля Лока. Він зірвав з безживного хлопця мантію та плащ, а жук з'явився біля нього якраз вчасно, щоб зірвати їх і кинути у воду. Жан роздер сірий жилет Лока і почав бити йому в груди. «Жуче!» – охнув він. «Жуче! Підійди сюди і розітри йому ноги. Його теплі рідини повністю охололи. Запустімо серце і, можливо, ми зможемо їх розігріти. Боже, якщо він виживе, присягаюся, візьму десять книг з лічецької справи і вивчу кожну на пам'ять». Жук виліз із води і почав розтирати ноги Лока, рухаючи їх по черзі, тоді як Жан то тиснув на живіт, то стукав по грудях чи плескав друга по щоках. «Ну ж бо, боги тебе дери», – пробурмотів Жан. «Будь упертий, ти малий щупле». Спина Лока судомно вигнулася, і з його горла вирвався різкий вологий кашель. Його руки слабенько шкрябнули по каменю, і він перекинувся на лівий бік. Жан відкинувся на спину і зітхнув з полегшенням, незважаючи на калюжу павучої крові, у якій опинився. Лок виблював у воду, задрижав і виблював іще. Жук став на коліна біля нього і взяв за плечі. Кілька хвилин Лок лежав, тремтячи, важко дихав і кашляв. «О боги!» – сказав він нарешті тихим хрипким голосом. «О боги, бідні мої очі. Я майже нічого не бачу. Це вода?» «Вода, вода!» – Жан взяв Лока за руку. «Тоді підведіть мене до неї. Тринадцять богів, я хочу змити з себе цю паскудь». Лок скотився в канал зі сплеском, перш ніж Жан чи Жук навіть устигли підійти, щоб допомогти йому. Він кілька разів занурив голову під темний потік, а потім почав зривати решту одягу, поки на ньому не залишилося нічого, крім білої туніки та сірих бриджів. «Краще?» – запитав Жан. «Напевно», – сказав Лок і знову виплював.
Очі печуть пеком, у носі й горлі горить, груди болять, головний біль завбільшки з теремпел, а ще мене віддубасила вся родина Барсаві. Я весь у конячих сиках, і ще скидається на те, що сірий король щойно зробив дещо дуже хитре нашим коштом. Він притулився головою до краю кам'яної доріжки і ще кілька разів відкашлявся. Коли він знову підняв голову, то вперше помітив туші павуків і відсахнувся. Тьху! Боги милі! Бачу, я багато пропустив. Соляні дияволи, сказав Жан, і їх ціла згуртована стая. Вони прийшли битися, наче самогубці якісь. Щось воно не в'яжеться все, сказав Лок. Це може пояснити хіба одна річ, відповів Жан. Змова богів, пробурмотів Лок. А, чаклунство. Так, клятий наймаг. Якщо він може приручити сокола Скорпіона, то зміг би і. А що як річ у цьому місці? Перебив жук. Ви ж чули історії? Можна не зважати на історії, сказав Лок, коли є живий маг, який, як відомо, має на нас зуб. Жан має рацію. Мене не запхали в цю бочку, щоб покритикувати мою акторську гру. І ці кусючі падла не на відпочинок прийшли сюди. Ви обидва також мали вмерти, або якщо не вмерти, то злякатися, закінчив Жан. Відволіктися, щоб ти втонув. Здається правдоподібним. Лок ще раз потер очі. Дивно, як щоразу, коли я думаю, що моя терпімість до цієї справи досягла остаточного мінімуму, я знаходжу щось нове, що можна ненавидіти. Кало і Гальдо, нам потрібно дістатися до них. Вони можуть бути в добрячому лайні, погодився Жан. Вони вже там, але краще нам вибратися з нього разом. Лок спробував піднятися з води, але зазнав невдачі. Жан потягнувся і підтягнув його за комір туніки. Лок кивнув на знак подяки і повільно зіп'явся на ноги, тремтячи всім тілом. Боюся, мої сили покинули мене. Мені шкода, Жане. Не треба. Ти сьогодні отримав добрячу лупку. Я радий, що ми витягли тебе з тої штуки, поки не стало пізно. Я в боргу перед вами, повірте мені. Це було б. Лок здригнувся і знову закашлявся. Це було до біса жахливо. Я можу лише уявити, сказав Жан. Ми можемо йти. І якомога швидше. Виходьте так, як зайшли, тихо. Люди Барсаві досі можуть бути в цьому районі. І пильнуйте птахів. Звісно. Ми ввійшли через якийсь лаз із західного боку каналу. Жан ляснув себе по чолу і озирнувся. Проклятий дурень. Я загубив сестер. Не переживай, сказав жук, піднявши їх у руках. Я подумав, що ти захочеш їх повернути, тому стежив за ними. Дуже вдячний тобі, жучку, сказав Жан. Я збираюся застосувати їх на деяких людях до того, як закінчиться ця ніч. Три. Іржаві води були безлюдні, як ніколи, коли вони вислизнули і піднялися на берег каналу на захід від лункої діри. Процесія Барсаві зникла. І хоча троє шляхетних шельм низько пригнулися і обстежили затьмарене небо, щоб знайти будь-який натяк на соколицю, вони не помітили нічого подібного. Рухаємося до димновугільного, сказав Лок. Мимо жебрацького кургану. Можемо вкрасти човен і прослизнути додому через водопропускну трубу.
Дренажна труба на південній стороні храмового району, безпосередньо під домом Переландро, мала прихований механізм у решітці, яка закривала її ззовні. Шляхетні шельми могли відкрити його за бажанням, щоб тихо проходити і йти. Це ти добре придумав, сказав Жан. На вулицях і мостах мені зараз щось не дуже затишно. Вони пішли на південь, вдячні за низькі теплі тумани, що кружляли навколо них. Жан дістав свої сокири і мотав головою з боку в бік, насторожено, як кіт на шворці для білизни. Він вів їх через міст, а потім південно-східним берегом Тихого. Лок постійно спотикався і відставав. Тут у тумані ліворуч від них чорною купою маячив жебрацький курган, і повітря наповнив вологий сморід могил бідноти. Ані тобі вартового, прошепотів Лок, ані хлопчика чи дівчинки з пагорба тіней, ні душі. Навіть для цього району це надзвичайно дивно. А що сьогодні було не дивно? Жан прискорив крок наскільки міг, і згодом вони переходили наступний міст на південь у димновугільний район. Лок старався не відставати, хапаючись за зболений живіт та ребра. Останнім ішов жук і постійно озирався за плече. На південно-східній околиці димновугільного була низка вицвілих доків, провислих сходів і кам'яних набережних, що кришилися від віку. Усі більші, симпатичніші човни і барки були замкнені й заковані на ланцюги, але кілька маленьких вутлих суденець качалося то тут, то там, закріплені однією мотузкою. У місті, повному таких човників, кожен злодій у здоровому глузді не візьметься вкрасти цей, здебільшого жоден. Вони залізли вперше, де трапилося весло. Лок гупнув на корму, жук узяв весло, а Жан скинув мотузку. Дякую, жуче. Жан втиснувся у вологе дно дерев'яного кораблика. Їм трьом було досить тісно. Я трохи пізніше підміню тебе. Що, ніякого жарту про мою моральну науку? Твоя моральна наука закінчилася. Жан дивився в небо, поки пристань віддалялася від них, а жук вивів їх на середину каналу. Тепер ти дізнаєшся дещо про війну. Чотири. Ніким не бачений та не потривожений, Жан тихо повеслував на північний берег каналу на південь від їхнього храму. Дім Переландро був більш як темне відбиття маси без крапочки світла в сріблястому тумані над їхніми головами. Обережно, обережно, пробурмотів він собі під носа, підводячи їх до водостічної труби. Та була за якийсь ярд від води з отвором п'ять футів у діаметрі. Вона тягнулася більш-менш прямо до прихованого проходу відразу за драбиною, що вела вниз із самого храму. Жук просунув руку між залізних ґраток у кінці водопропускної труби, спрацював прихований механізм, і він приготувався лізти.
Я піду першим, сказав він, але Жан схопив його за комір. А я думаю, підуть першими лихі сестри. А ти сиди й дивися, щоб човен не перевернувся. Жук надувся, але послухався, а Лок лиш усміхнувся. Жан підтягнувся до труби й поповз у темряву. Ти можеш мати честь стати другим, жучку, сказав Лок. Мені може знадобитися твоя рука. Підтягнеш мене. Коли всі троє безпечно втиснулися в трубу, Лок повернувся і штовхнув човен ногами назад у канал. Течія понесла його на закриту туманом Віа Камораца, доки хтось не наткнеться на нього на більшому човні або не забере собі. Потім Лок закрив ляду труби і ще раз замкнув її. Шляхетні шельми часто змащували петлі на решітці, щоб ніхто не чув їхніх переміщень. Жан вийшов на дерев'яну підлогу напівтемного проходу. Праворуч від нього вгору бігли щаблі, прихований вхід під тим, що колись було спальнею отця Ланса. Попри всі зусилля Жана ступати легенько, підлога злегка порипувала, коли він рушив уперед. Лок вислизнув у коридор позаду нього, і його серце шалено закалатало. Жан підкрався вперед, затиснувши в кулаках сокири. У дальньому кінці проходу він обернувся за ріг, низько пригнувся, а потім підвівся гарчачи. Чорт! Кухня була вщент зруйнована. Шафки зі спеціями були перекинуті. На підлозі валялися уламки скла та розбитий посуд. Буфети висіли роззявлені, порожні. Бочка з водою була скинута на плитку. Позолочені стільці розламались, жбурнули на купу в один кут. Красива люстра, що завжди висіла над їхніми головами, скільки всі вони жили в скляній норі, була повністю потрощена. Тепер вона бовталася на кількох дротах, і планети й сузір'я були розбиті, армілярні шляхи були погнуті так, що полагодити їх уже неможливо. Сонце, що палало в центрі всього цього, тріснуло, мов яйце. Алхімічні мастила, які запалювали його зсередини, просочилися на стіл. Лок із Жаном стояли на краю вхідного проходу і шоковано дивилися на розруху. Жук саме зайшов за ріг, готовий до бою проти невидимих ворогів, і наткнувся на них. Я? Боги, боги. Кало. Лок забув і думати про те, щоб тихо прокрастися. Гальдо, Кало, ви тут? Жан відсунув важку завісу до дверей, що вели до гардероба. Він нічого не говорив і не видав ані звуку, але лихі сестри випали з його рук і грюкнули об плитку підлоги. Гардероб також був розграбований. Усі ряди вишуканого одягу та костюмів, усі капелюхи, краватки, бриджі й штани, усі камзоли, жилети й аксесуари на тисячі крон, усього цього не було. Дзеркала були розбиті, маскарадна скринька була перекинута, і вміст лежав розкиданий і розбитий на підлозі. Поруч горілиць, взираючись у напівтемряву, лежали Кало і Гальдо. Їм перерізали горлянки від вуха до вуха парою рівних порізів. Рани близнюки.